Як замінити замок в зимовій куртці і чого точно не варто робити? Сьогодні в роботі три курточки з кнопками. Покажу найскладнішу з двома планками. Напевне, ви помітили, замочок припосадили і він пішов хвилькою.
А тут
Мене чекав неприємний сюрприз. Як бачите, це не просто бруд. Будь ласка, забудьте про суперклей, коли це стосується одягу. Що ж, спочатку випорюємо замочки і добре зачищаємо від зрізаних ниток. Нову застібку обов'язково попрасуйте перед вшиванням. Тепер підбираємо нитки, у мене це жовта та зелена. Тепер пришиваю внутрішню планку до основної тканини підкладу. Шию зі сторони підкладки. Стараюсь, щоб строчка попадала у жолобок від попередньої строчки. Потім змінюю позицію лапки на односторонню. Нею пришиваю змійку зі сторони зовнішньої планки. Потім розпорюю боковий шов підкладки. Ця дірка нам знадобиться для зручного пришивання з зворотньої сторони замочка. Складаємо його так, як маємо пришивати, та цю половину курточки вивертаємо на зворотню сторону через цю дірку. Змінюємо лапку на звичайну та пришиваємо замочок до підкладки. Після чого я застібаю всі кнопки курточкою на виворіт. Таким чином на іншій стороні замочка позначаю місце розположення кнопок. По мітках на місце кнопки вирізаю такі півкруги і обов'язково запаюю їх зажигалкою. Потім акуратно вкладаю на своє місце змійку та приколюю булавками, звертаючи увагу на зворотню сторону. Пришиваю замочок, стараючись попадати у місце попереднього шва, обов'язково забираючи булавку з-під голки. Ця сторона готова, а з іншої сторони залишилось зробити ще перестрочку. І чому колись їх боялась?